Остеопати, хто вони і що вони лікують? Всім вітання! В наші дні остеопатична медицина офіційно визнана в 14 країнах світу. В Україні остеопатія в якості медичної галузі була затверджена в 2003 році. Офіційне визнання Міністерством охорони здоров'я означало одночасно підвищення вимог до підготовки кадрів. Сьогодні для здійснення медичної діяльності лікаря-остеопата необхідно пройти навчання і отримати відповідний диплом. Існує такий міф, що остеопатія – це щось середнє між мануальною терапією і масажем. Насправді це три різні способи лікування. І хоча остеопати застосовують окремі м'які мануальні техніки, завдання і методи всіх трьох напрямків розрізняються між собою. Масажист працює з м'язовим тонусом, мануальний терапевт займається лікуванням опорно-рухового апарату. Метод остеопатії полягає в цілісному лікуванні всього організму. Остеопат шукає здоров'я в пацієнта, а не патологію, і дуже часто первинні скарги пацієнта не відповідають його основній проблемі. Доктор-остеопат балансує всі системи людини за рахунок м'яких технік впливу на нервову, опорно-рухову, ендокринну, серцево-судинну системи. Грамотний лікар-остеопат здатний позбавити пацієнта від больових відчуттів у всьому тілі, від гострих і хронічних захворювань внутрішніх органів. Найістотніша відмінність остеопатії від мануальної терапії полягає в тому, що остеопат працює з першопричиною виникнення проблеми, в той час як мануальна терапія працює з уже наявними недугами. Наприклад, пацієнт прийшов зі скаргою на болі в правому колінному суглобі до масажиста, мануального терапевта і остеопата. Масажист буде знімати м'язову напругу і покращити кровообіг в правому коліні, але біль може повернутися через 2-3 дні. Мануальний терапевт поставить колінний суглоб і відновить усі рухливості. У цьому випадку проблема може повернутися через 5-6 днів. Остеопат буде шукати першу причину, і, можливо, вона буде зовсім в іншому місці, наприклад, протилежному боку в лівій стопі. Пацієнт перенавантажує правий колінний суглоб через те, що береже свій лівий гомілково-стопний суглоб. Тоді доктор буде працювати з лівим гомілково-стопним суглобом, щоб повністю позбавити пацієнта від больових відчуттів. Крім того, остеопатія – це відмінний метод профілактики безлічі хвороб. А якщо проблема вже виникла, остеопатія може прекрасно доповнити схему комплексного лікування. Як правило, на прийом остеопата приходять пацієнти з такими станами, як біль в спині і суглобах, головний біль, родові травми, затримка мовного і моторного розвитку у дітей, підготовка і відновлення після пологів, порушення роботи внутрішніх органів та відновлення після операції. Вибираючи остеопата, обов'язково поцікавтеся, чи є у нього диплом про вищу медичну освіту, адже курсів з підготовки остеопатів недостатньо для надання кваліфікованої допомоги. І зверніть особливу увагу на стаж його роботи за цим напрямком.